Понад 1200 військових з тяжкими пораненнями за 10 місяців прийняли в обласній лікарні Дніпропетровська. За цей час медикам довелося самостійно перевчитись, щоб надавати кваліфіковану допомогу пацієнтам зі специфічними ушкодженнями. Лікарі кажуть, від 9 травня минулого року провели сотні вкрай складних операцій і втратили лише 10 пацієнтів. Як цивільним медикам вдалося стати військовими, розповість Наталя Гусак.
Сергій робить перші самостійні кроки після тривалого лікування. На початку серпня минулого року він захищав Іловайськ та підірвався на гранаті. Осколками розтрощило ліву ногу. 7 місяців Сергій не виходив з лікарні. Йому витягали кістку.
Ну, осталось 2 сантиметра, это уже не 10, а 10 не было.
Володимир Кужильний підірвався на міні у жовтні. Чоловікові вже зробили кілька нейрохірургічних операцій. Останню днями вшили у череп титанову пластину. Чоловікові досі важко говорити. Його весь час підтримує рідна сестра.
После этой операции он уже практически самостоятельно встал, поднялся и, ну, не первые, но, наверное, вторые его слова были: «Все, я теперь стал такой, какой был раньше». Я очень благодарна врачам этой больницы за то, что они спасли жизнь моему брату.
У травні минулого року життя хлопцям з такими пораненнями медики рятували фактично наосліп. Одним з них був нейрохірург Андрій Сірко. Жоден хірург в області не мав досвіду лікування такого роду поранень. Азам військової медицини вчилися у перервах між операціями.
Нам пришлось в ближайшие там одну-две недели поднять и изучить опыт лечения раненых, начиная от Великой Отечественной войны, то есть опыт советской медицины, потом война в Афганистане, война в Чечне, война в Ираке, война во Вьетнаме.
Часом лікарям доводилось працювати у нелюдських умовах, коли одночасно треба було рятувати життя кількох бійців. В операційних тоді замість одного стола розгортали одразу 8. Так було після Іловайського котла. Тоді швидкі одна за одною привозили поранених.
Поступления были колоссальные. Были дни, когда по 100 человек нам привозили. Вот. И, естественно, отделение у нас немножко было перепрофилировано, так скажем, из гражданского стали военным госпиталем.
За 10 місяців обласній лікарні повернули до життя понад 1200 бійців. Втім, перших пацієнтів тут пам'ятають і досі.
Было 9 мая. К нам поступило более 20 бойцов. У нас тогда не хватало аппаратов искусственной вентиляции легких. Мы их свозили со всей области. В мирной жизни такое количество не надо. Но тогда мы увидели настоящий образ войны, тяжелый.
С сожженным запахом, с большим количеством крови, оторванных органов.
Більшість тих перших пацієнтів після відновлення знову поїхали на передову.
До звичного, до військового режиму роботи медики обласної лікарні повернулись всього кілька тижнів тому. Кажуть, останнім часом поранених із зони АТО до них майже не привозять. І сподіваються, що вже найближчим часом з військового шпиталю їхня лікарня знову стане цивільною. З Дніпропетровська Наталя Гусак, Володимир Штангилов, «События», канал «Україна».